Доброго дня! Сьогодні я вас ознайомлю з інструментом, який створений на основі штучного інтелекту і дозволяє оживити малюночок. Перше, що нам необхідно з вами зробити – завантажити малюночок одного персонажа, де руки та ноги не перекривають тіло. Приклади знаходяться ось перед вами. Персонаж повинен бути намальований на білому аркуші паперу, і щоб добре в ньому було видно руки та ноги. Завантажуємо фото, обираємо, у мене, наприклад, на робочому столі, обираємо цей малюночок, відкриваємо його, натискаємо, він у мене вже ось з'явився, натискаємо наступне, так, погоджуємося, дивимося, що тут нам необхідно, вміщуємо такий малюночок, щоб був розмір саме під рамочку, тобто самостійно можемо підправити, щоб аркуш не випирав, все зайве прибираємо, тобто, щоб ця рамочка щільно прилягала до нашого персонажа. Натискаємо далі, знову далі, так, дивимось, це все в нас знаходиться стики персонажа, тобто ми побачимо його суглоби. Ось тут будуть згинатися ручки та ніжки. Наступне. Так, необхідно нам вибрати один із рухів нижче, що, <clears throat> щоб побачити, як ваш персонаж виконує, там може танцювати, просто переходити туди-сюди. Тобто обираємо самостійно рухи, які вам сподобались. Їх тут дуже багато. Є у нас з вами танець, там смішні якісь рухи, стрибки, прогулянка. Обирайте те, яке подобається саме вам. Так, нехай я оберу ось такий якийсь танець. Так, обираємо далі фікс. Ага, знову повернулися. Наступне. Так, мій персонаж рухається тими рухами, які я обрала. Можемо змінити.
Тепер можемо це невеличке відео переслати чи по почті, чи комусь просто скопіювати посилання. Обираємо, дивимось, у нас є копіювати посилання. Так як це домашнє завдання, ви пересилаєте посилання мені у Classroom в особисті коментарі. Копіювати посилання. Так, ви його скопіювали. Тепер переходите, давайте ось, наприклад, у мене пробний клас. Тепер переходите в завдання. Так, і ось бачите, приватні коментарі, додати коментар і надсилаєте мені до посиланнячко до уроку коментарем. Чекаю ваші роботи.